Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Всім привіт! Ви на каналі Шукач скарбів. Сьогодні я ось на такому цікавому полі. В попередньому відео я тут був, там було поселення, були тут знахідки, гудзик тут знайшов. І ось я приїхав знову на таке поле. Походжу трішки, можливо, будуть знахідки, буду вам показувати. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячний. Ну і гарного вам перегляду. Я тут ходжу з equinox. І ось в мене перший сигнал дзвенів не точно. Сигнал різнився. Ось така знахідка. Не знаю, що це. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Цікаво, що це таке, від чого це. Чи воно старовинне, чи воно не є старовинне, але виглядає як щось старе. Цікаво. Ось такий сигнал у мене. Ось так звучить шістнадцять. шістнадцять. І ось в мене сигнальчик. Монетка. Я якраз її дістав і мені випала або не монетка. Ну, ні. Випав гудзик. Думав монетка, але ні. Ось такий гудзик. Зараз помию і вам покажу. Ось такий гудзик, я його почистив. І ось таке намальоване з задньої сторони. В С. Можливо, це ініціали. Не знаю. Ну, якийсь малюнок проглядається. І дві буквочки. Ось такий гудзичок. Так, в мене сигнал. Ось такий сигнальчик. Навіть не знаю, що це. Якась ручка від сундука. Не знаю, що це таке. Тут багато таких сигнальчиків, якихось мідної, латунної, різних дрібничок.
Гудзички тут. Ось таке попадається. Монетка поки не попадалася мені тут. Можливо, ще будуть монетки. Ось така штучка. Можливо, хтось знає, що це, від чого. Пишіть в коментарях. Йдемо далі. Ось такий сигнал одинадцять рівно. Зараз глянемо, що у нас тут. У нас тут, я вже бачив, монетка. Надіюся, вже монетка. Да, це монетка. Ось така монетка. Що за монетка? Це один крейцер. Ось такий один крейцер. Зараз я його помию трішки. Ось така монетка. Який саме рік? тисяча дев'ятсот дев'ятий. Вроді би рік. Ось такий один крейцер. Ось такий сигнал вісімнадцять дев'ятнадцять. Надіюся, щось цікаве. Якась монетка. Щось цікавіше.
Не виконав. Чуть лівіше.
Викопав. вісімнадцять рівно. Що це мало би бути? Зараз ми глянемо. Зараз ми... Монетка. Да, це монетка друга.
Це друга монетка. Яка монетка? Зараз ми глянемо. Крейцерок знову. Там був один крейцер, а це два крейцера. В гарному стані. тисяча вісімсот дев'яносто третій. Супер. Супер стан. Друга монетка. Супер, беремо. Буквально ось тут була монетка два крейцера, і біля неї ще один сигнал двадцять дев'ятнадцять. Ну, напевно, ще одна монетка. Аж цікаво яка. двадцять двадцять один. Ні, не монетка цього разу. Я думав монетка, але це пряжка. Ось така цікава пряжка. Ось. Австрійська, напевно. Пряжечка. Ось. Так, в мене сигнальчик. Дзвеніло сімнадцять. Ось такий в мене сигнальчик, пломбочка з різними надписами. Ось така цікава пломбочка з цифрою один. Цифра одиничка. Ось така пломбочка. Ось тут що пише? Ось по-німецьки або по-австрійськи. Ну, щось пише. Ну, цікава пломба. Ось такий сигнал дев'ятнадцять двадцять. Не знаю, що за знахідка, але сигнальчик цікавий. О, викопав. Ну, сигнальчик помінявся. Вже різний сигнальчик. Напевно, не монета. А ні, монета. Малесенька монета. Ось така. Ще відбиток залишився. Дуже малесенька монетка.
Взагалі нічого не видно. Зараз її трішечки почищу, помию. Ну, і глянемо, що за монетка. Чогісінько не видно. Ага, видніється п'ятірка. Вроді би знизу, напевно, п'ять. Да, це п'ять крон. Чеськословенських п'ять крон. П'ятірка видніється. Просто дуже в поганому стані. Ось такий. Глянемо зараз ми разом. Це пряжка, я вже бачу, це пряжка. Ось така цікава. Пряжок тут вже досить багато. І різних. Ось така пряжка цікава. Напевно, обламана трішечки. Але ось такої цікавої форми пряжечка. Така, ось такий сигнальчик. дев'ятнадцять двадцять. Ось такий сигнальчик. Зараз ми копнемо і глянемо, що за що там заховане під землею. Треба ще копнути. Вже близько. А, монетка. Монетка. А зараз ми глянемо, що за монетка. Цього разу вже монетка більша. М. Зараз ми глянемо. Ага, десять рейхсмарок німецьких. Зараз їх почищу. Ось така монетка. десять рейхсмарок. Ось такий сигнал звучить. чотирнадцять.
Вагався копати чи не копати, думав, що мордяк. Але ні, монетка. Монетка випала. Монетка, один крейцер. Ще один крейцер. Ось, ось такий крейцерок. Попався вже другий тут. Монети тут сиплять. В більшості одинакові. Ну, не тільки, але це вже вроді би шоста монетка. У мене сигнальчик знову. Ось така пломба з цифрою чотири. Супер. Така величенька. Ще з якоюсь, з якимось надписом. О, ще навіть з орлами. Австрійська. Ну, це цікава пломба. Супер. Пломба дуже гарна. За пломбу ставте лайк. Пломба дійсно гарна. Такої я ще не знаходив. Величенька. Клас. Це вже третя пломба на цьому поселенні. Супер. Беру. Ось така пломбочка мені вискочила. Буквально після тієї великої пломби мені вискочила ще одна пломба. Ось така тройка. Теж з надписи. Ззаді я знаю, хто щось, напевно, пише. Зараз трішки помию. Ні, з цієї сторони лисо. Трішки щось там відніється. Але дуже погано. Але супер. Підводимо підсумки сьогоднішнього копу. На сьогодні я завершив коп. І ось такі в мене знахідки. Уламок від пряжки такої якоїсь цікавої. Тепер ще одна пряжка ось така. Ось така пряжка. Також обламана, на жаль. Ось така невідома штука.
Старовинна. Ось такий, навіть не ключ, не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях. Можливо, хтось знає, що це таке. Ось така штукенція. Теж від якийсь прикрас чи від чого. Ну і гудзик стертий, але з цієї сторони якимись буквами, малюнками. Ось така монетка, один крейцер, два крейцера в гарному стані такому. Ще один крейцерок. Рейх. Рейхсмарка німецька. десять рейхсмарок. Ось така монеточка в такому трошки поганому стані. І ще одна монетка, п'ять чеськословенських крон. І пломбочки. Три пломбочки знайшов. Ось така пломбочка суперова. Ось така з цифрою один пломбочка з надписом. Ось така пломбочка. І ось така величенька пломба. Сама красивіша з цих всіх. Також щось пише, ось такий герб австрійський. І цифра чотири. Ось така суперова пломбочка. Ось такий в мене результат. Це буквально за дві-три годинки. Досить, я вважаю, нормально. Ще сюди неодноразово приїду. Місце не бите. Монетки є, пломби є, пряжки. Ну, находки, одним словом, є. Можна ще їхати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Кому сподобалось відео, обов'язково залишайте свій відгук, що поміняти, можливо, щось додати. Буду дуже вдячний, буду щось покращувати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому відео.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.